Холодильник не робить, інструменти не роблять, ні сварка, нічого не робить, люди віддихають.
В половині селища Домажир, що неподалік Львова, немає світла. На одну із опор лінії електропередач впало дерево.
Приїхали біля восьмої на роботу, дерево вже лежало. Так люди кажуть, що в сьомій годині, десь сьомій по сьомій дерево впало. Зразу подзвонили до людей, люди зібралися оперативно з бензопилами, почистили, той, визвонили електриків, щоб вони виключили світло. Ну, половина села без світла, та половина села, бо друга, друга половина є з другого трансформатора. Десь половина села чекає, коли виключили, бо порвали кабель, якщо який йшов на селе, на Старостинський округ.
Відновити подачу електроенергії планують до кінця доби.
Залишилося демонтувати стару опору і встановили нову, зараз будемо робили, ну, перекидали провода. То, що лежить, це все будемо на цю опору нову, що ми поставили, будемо монтувати.
Загалом через негоду на Львівщині без світла опинилось близько двох сотень населених пунктів.
Складність, тому що є доволі багато відключень. Взагалі є проблема більш така глобальна, чому стаються відключення, тому що, як правило, це є падіння дерев, десь близько дев'яносто відсотків відключень. Це є спричинені тим, що дерева або гілки дерев внаслідок сильних поривів вітру падають на проводи лінії, відбувається або замикання, або обриви проводів. Станом на восьму годину ранку було відключено сто двадцять три населені пункти повністю та шістдесят вісім частково. Це по всій Львівській області.
У Львові негода повалила дерева, критичних проблем по місту не було.
По місту загалом нас, ну, зараз відомо вже про одинадцять дерев на території районів, п'ятнадцять великих гілок, в тому числі три на автомобілі. І по парках у нас вісімнадцять дерев поки що орієнтовно, ну, кількість гілок багато, там уточнюється. Це не є багато, тобто зараз всі дерева розкрижовані, проблем немає.
п'ятдесят аварійно-ремонтних бригад Львівобленерго працюють в посиленому режимі. Якщо пориви вітру продовжаться, можливі нові відключення електроенергії. Назар Онисько, Ірина Бучинська, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.